Христос посеред нас. Дорогі во Христі брати і сестри, сьогодні, 20 червня 2023 року Божого, відбулося таке зібрання священників Православної церкви України Івано-Франківської єпархії на захист християнських цінностей. Сьогодні, напевно, кожен із вас, хто спостерігає за засобами масової інформації, замітив, який сильний є замах на християнську сім'ю. І, власне, хто, як не ми, священники, повинні захищати закон, закон Божий. Передусім ми пам'ятаємо слова, які написані в Священному Писанні. В книзі пророка Малахії читаємо про те, що «бо уста священникові знання стережуть та закона шукають із уст його». Священник є сторож, сторож закону Божого. І саме ми, священники, хочемо сьогодні захистити закон Божий, хочемо сьогодні промовити скрізь і всюди про те, що ми є стривожені тією ситуацією, яка відбувається сьогодні в нашій державі. Ми всі всю свою увагу сьогодні спрямовуємо на ту небезпеку, яка загрожує нам від північного нашого сусіда. Справді, війна принесла багато нам бід, скорбот, смертей, каліцтв. Але ця війна, як і кожна війна, закінчиться перемогою. Ми віримо в те, що ця війна закінчиться перемогою нашого українського війська, нашої держави України. Але поруч з тим розпочинається ще одна війна. Це війна проти Бога. І, власне, у цій війні завжди перемагає Бог. Ми маємо розуміти, що кожен, хто зветься християнин, не може бути байдужим до того, що відбувається сьогодні в світі, що відбувається сьогодні в Україні. Йдеться про гендерну ідеологію. Гендерна ідеологія, яка пропагує одностатеві партнерства, несе у собі велику загрозу християнській сім'ї. Можливо, хтось з вас скаже, в чому загроза? Загроза в тому, що через освітні програми шкільних та дошкільних закладів, освітніх закладів, буде пропагуватися гріх. Уже дітям, розпочинаючи з дитячого садочка, розповідатимуть про те, що вони можуть любити, хлопчик може любити дівчинку, а може любити хлопчик хлопчика. І в такий спосіб, в такий делікатний спосіб буде впроваджуватися гріх в серце малих, найменших цих. І тому про це ми читаємо у Євангелії, Господь каже, хто спокусить одного з малих цих, то краще йому не родитися.
І ось, власне, ми сьогодні зібралися і мали можливість послухати тих людей, які відстоюють християнські цінності по всіх областях України і проводять відповідні лекції. Це і адвокат, який відстоює християнські цінності, це і лектори, які очолюють оцей рух за християнські цінності. І разом з тим ми, духовенство, всі одностайні в тому, що ми маємо відстоювати закон Божий. Ми маємо називати гріх гріхом. Небезпека ще заключається і в тому, що саме гріх хочуть узаконити. Ми не можемо і не маємо права знищити таких людей чи позбавити їх якихось тих прав, які мають всі інші люди в повсякденному побуті. Але ми маємо говорити речі, які говорять про те, що гріх є гріхом. І тому ми, священники, які поставлені на сторожі закону Божого, маємо про це говорити, що Господь знищив Содом і Гомору, два великі міста, власне, за ці гріхи. І тому будь-які одностатеві стосунки, вони є гріховними і огидними в очах Божих. Про це говорить нам Священне Писання. Я хочу тільки одне місце Святого Письма зачитати, хоча їх і багато. В книзі Левит читаємо: «А хто лежатиме з чоловіком, як із жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них». Ми знаходимо у Святому Писанні багато місць, які говорять про те, що огидним це є в очах Божих, що гнів Божий викликає це, що Господь знищив Содом і Гомору за ці гріхи. Що можемо очікувати ми, українці, якщо ці законопроекти будуть законами? Звісно, ми не можемо очікувати добра, ми можемо очікувати тільки гніву Божого, тільки кари Божої. І ось, власне, тому ми сьогодні зібралися, щоби ініціювати звернення, оскільки 27 липня має відбутися помісний собор Православної церкви України, і ми ініціюємо, щоб на цьому соборі були укладені відповідні звернення до Верховної Ради, до Президента України, щоби за будь-яких обставин не допустити узаконення беззаконня. Ми віримо в те, що Наші думки, наші прагнення, наші бажання будуть почуті. І саме тому ми на цьому акцентуємо увагу. І я би хотів, щоб кожен із вас не залишався осторонь цих подій. Зараз підписуються петиції на захист християнських цінностей, на захист християнської сім'ї. Сьогодні ми повинні провадити бесіду зі своїми дітьми, в своїх сім'ях. Ми повинні говорити про те, що є великий замах. І в цьому є велике беззаконня, яке огидним є Богові. Ми говоримо про те, що йдемо до Європи, і що ніби цього вимагає Європейський Союз. Але маємо, для прикладу, поруч сусідню державу Польщу, де президент цієї держави заявив на весь світ, що ЛГБТ гірше комунізму. І ми маємо розуміти, що де руйнуються християнські підвалини, де руйнуються християнські цінності, там немає нічого доброго. І ось тому ми, християни, незалежно від того, до якої церкви ми належимо, незалежно від того, до якої деномінації навіть належимо, маємо бути об'єднані в боротьбі із цим злом і протистояти цьому злу, та не дозволити узаконити його. Для цього кожен із нас має запитати свого депутата, за якого ми голосували, чи він голосує за прийняття цих законів, чи голосує проти. Адже він делегований нами, народом. І наш народ у 80% є здебільшого християни. Тобто ми маємо право спитати тих, за кого ми голосували, чому вони голосують так, чому вони підтримують ті закони, які несуть у собі розтління, які несуть у собі руйнування християнських цінностей. Ми віримо, що у цьому допоможе нам Господь, тому що ми робимо це на захист закону Божого. Слава Ісусу Христу!